І так, народ, всіх вітаю. Сьогодні буде таке повністю оглядове відео по вуликах. Це десятка, дванадцятка, доробили повністю прес-форми. Зараз вам покажу, що робиться в цеху. Як бачите, вже є відлиті деталі. Коротше, повністю це буде повне відео, додивіться його до кінця. Буде повністю все по цінам і повністю по всій комплектації. Тому, кому це цікаво, кому цікава тема П П У, заварюйте чай і ми поїхали. І так, для початку пройдемося по е, самим прес-формах. Виставили всі прес-форми по десятки, по дванадцятки. Ну і навіть ще три форми е, немає куди поставити, навіть більше немає куди поставити. Тут корпусні форми. Е, ну, тут трішки завал, потрібно розгребти. Е, деякі деталі браковані, їх відправити. Також буде відео по них. Тут по хімікселеновських дуже багато стоїть, немає куди поставити. Коротше, ще будемо робити дві підставки, ну і десь ставити тут. Але відео не про це, не буду забирати час. Коротше, тут уже в нас є відлиті деталі на замовлення. Ну, але ми погнали, зробимо огляд. Так, маємо десятку повністю з кормушкою, з кормушкою. Ну і маємо е, два вулика дванадцятирамочні. Це була тут навіть підписана перша заливка, е, тест прес-форм, потім друга заливка. Ну, як бачите, воно відрізняється. Там дуже багато смазки, але воно працює і буде працювати. Також тут десятка і дванадцятка, о, десятка і друга десятка, перша заливка, друга заливка. Коротше, погнали. Зараз вам буду показувати вже другу заливку. Давайте з самого початку. Як це все виглядає, розмір вулика, коротше, ну і все остальне. Так, маємо дно. Стандартна задвижка стає така, як на вулик Лисонь. Вона під любий вулик підходить. Ми, у нас вона зроблена під дванадцятку також, тому що вона дуже вдобна. Підставили, вона купляється там сорок, по-моєму, гривень чи щось таке. Поставили і е, не потрібно нічого, ніяких магнітів і всього лишнього. Є пази, воно все чітко стає. Маємо таку е, сітку практично на все дно. Тут тільки чотири сантиметри з кожної сторони немає сітки. Так, повністю все сітка. Е, далі маємо, по боках маємо самі ручки, щоб було вдобно його брати, це дно. Ну і з самого заду маємо пази під задвижку. Стає задвижка і в комплектації, коли буде купуватися вулик, буде в нас е, сюди задвижка із полікарбоната. Е, там, не знаю, скільки він, тройка, по-моєму, чи четверка, саме менше. Ні, мабуть, три.
Е, коротше, отаке маємо дно. Сквізна вентиляція знизу. Ну, коротше, як ставимо ось вулик. двадцять чотири міліметри є. Тут воздух буде ходити, як має бути. Так, це маємо дно. Далі маємо корпус трьохсотий. Корпус трьохсотий отакий. Наш пакбі в такому ось варіанті. Під ручку все, все дуже добре зроблено. Тут десь сантиметрів чотири з половиною. Ну, тобто все буде добре триматись. Ну і відразу вливаємо уголки, тому що тут фальц йде один сантиметр. І уголок він буде тримати, коли будете розділювати. Від, ну, прополісом вони склеюють самі корпуси і стамескою собі взяв спокійно і все. Оці уголки замовили їх, тому що вигинати їх це дуже довго і нема такого, ну, це треба щось робити, щоб їм його чітко вигнути і воно було все класно. Замовили, прийдуть, також будемо сюди відливати е, уголки. Але це по бажанню, там доработка, по-моєму, е, буде сорок п'ять гривень плюс е, на самому корпусі. Розмір корпуса по наружі чотириста сорок на п'ятсот десять, товщина стінки тридцять міліметрів. По фальцях він стає на стандартний десятирамковий тридцять п'ять міліметрів стінка. По фальцях він стає, але у вас буде розмір, то есть тільки наружний мінятись. По фальцях все чітко підійде, взагалі, і ніяких не буде проблем. Є зазорчик невеличкий, щоб все чітко е, ну, було працювати, коротше, з ним, не видовбувати там його. Також сто сорок п'ятий корпус в такому ось варіанті е, з логотипами. Коротше, поставили все, як бачите, є невеличкий зазор, і це дуже добре. Так, про це нема що розповідати, тому що тут все стандарт. Е, ну і далі в нас іде глибока кормушка. Е, якщо чесно, вона дуже глибока і зроблена вона відразу поділена на, на дві частини, тому що е, якщо у вас одна сім'я, підкармлюємо, заливаємо сюди і сюди, забирають бджоли з цієї сторони і з цієї сторони. Неважно, як під яким углом стоїть е, ваш там вулик, все одно вони заберуть. Е, ну, вона десь плюс-мінус, я думаю, на літрів чотири з однієї сторони точно буде. І з цієї сторони літрів чотири. Тобто десь плюс-мінус. Ну, візьмемо е, на сім літрів, точно я його не буду, не міряв, але дуже глибока. Дуже глибока. Коротше, отака кормушечка непогана. Отак все виглядає. Ставимо кормушку. Маємо уже з кормушкою. Отак все дуже класно стає. Так, ну і е, маємо ще отаку кришу.
Криша у нас йде із такими вставками. По е, центру також йде рівно. Для чого? Для того, щоб, ну, кормушка то однозначно, що воно буде перекривати. Ну тут якби не важно. Нам воно, вона ця криша йде для того, щоб потім вона універсальна на обичний вулик і для того, щоб е, тримати відводки. Зараз все подробно вам і розкажу. Коротше, надрамочний простір отут двадцять чотири міліметри. Для цього, цього достатньо, щоб там підложити якесь канді, якщо там в зимній період часу, коротше, ну, буде все добре і все у вас вийде. Рівно з корпусом, нічого не виступає. Коротше, маємо отакий вулик десятку. Ціна цього вулика тисяча вісімсот дев'яносто п'ять гривень без кормушки. Це дно, трьохсотий, сто сорок п'ятий криша. Ну, коротше, давайте по цінам я тоді е, краще напишу у першому коментарі. Так буде е, понятніше, не буду говорити, що воно до чого. Коротше. Так, е, давайте десятку відставимо в сторону. Ну і почнемо зараз дванадцятку. Так, дванадцятирамочний вулик зараз будемо показувати вам. Тут все точно так же, але перша заливка давали більше самої смазки, ну, як бачите, отаке. Ну, тобто така якби рифльона стінка, але на скорость воно не впливає, не впливає ніяким боком. Тут точно так же все, абсолютно як в десят, в десятирамочному дні, але тільки е, сквозна отут вентиляція. Е, ну і також буде добре, ну, ручка само собою, але ще додатково плюс е, сквозна якби така. Е, для чого? Для того, щоб коли ремнем скручуєте вулики, там це хто вивозить, більше до кочової пасіки відноситься, тоді можна буде ремнем і він нікуди не з'їде, на криші воно не потрібно, тому що він буде стягнутий, а сюди він нікуди не з'їде. Також пази під задвижку, все стає. Ну і задвижка якраз таки стандартна, така ж, як у десятирамковому. Так. Далі маємо трьохсотий корпус. Отак він виглядає. Логотип трішки оновлений. Все точно так же, тридцята стінка, розмір самого корпуса п'ятсот десять на п'ятсот десять, це наружна частина. Але ж знову ж таки нагадую, на стандартний тридцять п'ята стінка він стає. Тільки буде е, розмір по наружі вас і грати. Це кому е, ну, буде питання, в кого чи підходить, чи не підходить на тридцять п'яту стінку. Підходить, але по наружі буде е, гуляти сам розмір. Також маємо сто сорок п'ятий корпус. Все стає дуже добре.
Також маємо кормушку, вона також дуже глибока. Ну, ця точно буде на літрів чотири з половиною отут, а може навіть і, я думаю, до п'яти влізе. Також на два відділи в такому варіанті зроблена. Ну, щоб підкормлювати, там, якщо у вас ділиться вулик навпіл, можна кормити два відводки. Ну і от в такому варіанті, друзі. Маємо кормушку і маємо точно ж таку кришу, як десятирамочна. Також два е- утоплення маємо. Отак все стає. Коротше, в такому варіанті десятка і дванадцятка однозначно все, коротше, взаємозаміняємо. Що по дванадцятці все між собою, також по десятці. Все підходить, все дуже добре. Тепер, це обичний стандартний вулик, кого цікавить. Далі, ну, можна отаку стандартну взяти комплектацію. Далі у нас є, десятку ми не відливали, тому що вже не було часу і так працювали. В нас є отаке е, дно. Це вже будуть, буде тема вуликів для відводків. дванадцятирамочне, з двома льотками на різні сторони. Окремо йде сітка для кожної сторони. Також йдуть ручки, йдуть пази під задвижку. Я перше дно заливав, як бачите, трошки таке рифльоне, тому що дуже багато давав смазки, щоб на першу заливку нічого там не повиламувало і все було дуже шикарно. Відлилося і буде працювати. Коротше, є поставити саму задвижку на льоток, все стає. Також пази, не потрібно нічого колупати, не потрібно нічого там вкручувати, воно вже все є. Так, знизу отакий вигляд має. Так, ну і давайте вам покажу. Е, воно ж точно таке ж буде і десятка, точно така ж і дванадцятка. Воно все е, однозначно підходить. Так, маємо трьохсотий корпус, ставимо трьохсотий корпус. Це вже будуть вулики для відводків. Отак це все виглядає. Непоганий такий буде вуличок. Ну, це що стосується відводків, тому що дуже багато людей в нас просили, не було часу на ці прес-форми. Так, ну і сама перегородка, як я е, завжди говорив, в такому варіанті вона найкраща, це п'ятнадцять міліметрів по товщині. Ставимо перегородку. Одною рукою знімаю, ну, але я думаю, вам буде видно. Так, поставили перегородочку, вона отак стає, переділяє вам два корпуси, точніше два відділення. Пере... Ну і коротше, пчоли туди не пролізуть нікуди, вона стає дуже плотно, не потрібно її зажимати. Потім прополісом вони самі зальють і вона взагалі нікуди у вас не піде. Тобто маємо отакий переділ, це буде дванадцятирамковий е, для самих відводків. шість рамок сюди, шість рамок сюди. Е, отак це все виглядає. Далі ми ставимо для відводків отаку кормушечку. Вона має отакий поділ. Тут все воно плотно перекривається. Як бачите, стає до самого, самої перегородки, нікуди бджоли не пролізуть взагалі. Дуже все плотно стає. І все. І ми маємо вулик. Ну і ще додаємо сюди кришу. І ми маємо вулик для відводків в такому от варіанті. Я скажу, він дуже непоганий, дуже шикарно виглядає. Також йде сквозна вентиляція знизу. Коротше, в такому варіанті дуже класно. Точно так, такий вулик буде і десятирамковий. Я просто не став відливати дно. Форма на дно у нас стоїть ось. Дно два льотки десятирамкове. Тобто можна відлити або десятирамочник, також з перегородкою. Ставите перегородку, у вас буде відводок, два відводки на десятку. Або взяти дванадцятирамочник, він також буде уже з двома. Тобто комплектація зараз є абсолютно різна. Можна брати не отаке дно, коли купуєте вулика, взяти дно на два е, льотки. Чим це економніше, пояснюю. Коли ви берете отаке обичне дно, у вас воно на стандартне дно. Коли ви взяли на два льотки, у вас є вже дно, але його можна потім використовувати як для відводків. Тобто поставили перегородку, докупили, вона сто двадцять гривень коштує. І у вас є, е, можна там тримати два відводки. Потім, якщо воно вам не потрібно, ви це витягуєте, один льоток закриваєте, і цього льотка, повірте, вам достатньо буде. Він має, зараз скажу, сто п'ятдесят міліметрів, тобто п'ятнадцять сантиметрів по ширині. Я думаю, вам його буде достатньо. Ну, якщо недостатньо, тоді купуйте отаке дно. Е, в общем, отакий огляд. Тобто, зрозуміли, комплектації є різні, повністю можна зложити будь-який вулик, який вам тільки захочеться. З перегородками, з усім, коротше, повністю все є в наявності. Тому, друзі, отакий огляд. Все вже є в наявності, хлопці почали відливати, дуже багато за сьогодні деталей, багато корпусів є по десяткам. Тому в цьому відео є повний огляд, ви бачите, що є в наявності. В першому коментарі я залишу всі ціни на десятирамочний, дванадцятирамочний вулик. Ви вибираєте, що вам потрібно. Також буде все на сайті, всі ціни.
Оновимо сайт, оновимо фотографії, щоб все було актуальне. Плюс-мінус це десь займе в нас день і все буде готово. Але можемо робити, можемо приймати замовлення. Зараз немає ніяких таких затримок по цих замовленнях, в залежності, яка буде кількість замовлення. Тому, друзі, з вас, як обично, поставте лайк, тому що дуже е, працюємо, як завжди, для вас, щоб кожен мав, е, як то кажуть, е, можливість придбати. Е, ціна, якби, теж не дуже е, завишена. Ціна стоїть адекватна, тому що, враховуючи суму на компонент, в нас, е, не знаю, я б дивився по прайсах, саме нижчий, е, сама нижча ціна е, на вулики П П У. А люди, які пишуть, наприклад, там десь є наставка за триста гривень, будь ласка, можете купувати наставку за триста гривень, але поясню. Давайте так поясню відразу. Якщо на наставку сто сорок п'яту десятирамкову йде практично кілограм і двісті грам компонента, зразу помножте на суму, от, наприклад, там в інтернеті продається по двісті тридцять, зараз, мабуть, і піднявся. Потім ще дорахуйте саму пропитку для того, щоб залити. Ну, це не враховуючи там, коротше, всі розхідні матеріали і не враховуючи самої, то есть, форми. Ну і ви будете розуміти, що то за ціна. Тобто, якщо вам там виходить двадцять гривень за корпус, ну, будь ласка, якщо так хтось заливає, то хай заливає. Кожен цінить свій труд. Тому просто вдихати отут, стояти там оцю хімію, також і заробити на самому корпусі п'ятдесят чи сорок гривень, ну, вибачте мене, то так ніхто точно робити не буде, тому що, ну, взагалі не буде ніякого сенсу. Тому що також одну форму купити або зробити, також це все йде в, як то кажуть, витрати, тому що вони як, як, якби то, теж не маленькі. Фанера також коштує недешево. Ну, друзі, не буду пояснювати, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, тому не поясниш, як би не старався це зробити. Все. Вибачайте, що затягнув це відео, але показав повністю весь огляд, тому це все є в наявності. В будь-який час можете замовляти, якщо не мо-, не маєте можливості дозвонитися до мене, тому що таке буває, можете просто писати на Viber, все приймемо ваше замовлення і все відправимо в найкоротший термін. Все, друзі, всім благословінь. Дякую за те, що залишаєтесь з нами. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Буде попереду ще дуже багато цікавого. Все, всім благословінь.